Привіт, друзі! Сьогодні я печу коровай до дня народження. А ще хочу показати, як я його прикрашала. Рецепт тіста на каравай та прикраси залишу у описі. Ці прикраси добре тримають форму, тому він без проблем відправився новою поштою в іншу сторону країни. Цей каравай готується на жовтках з використанням борошняної заварки, і це одне з найвдаліших видів тіста на коровай. Тут використовується порівняно з іншими рецептами менше дріжджів. Розріз подібного каравая можна теж подивитися на моєму каналі, залишу посилання у описі. Саме тісто виходить неймовірно пухке, і воно тривалий час може зберігатися, не засихати завдяки борошняній заварці. Розмір каравайчика двадцять на двадцять сантиметрів. Прикраси на основі пряничного глазурного тіста можна приготувати заздалегідь, адже у них тривалий термін зберігання. І на такому пряничному декорі можна зробити будь-які написи. Такі квіточки зробити зовсім не складно, використовуючи ті ж прянички і білкову глазурь. Насадка з пласким носиком, номера в мене тут немає на ній. Для того, щоб відсаджувати пелюсточки, айсинг має бути густим, не розведеним водою. Для заливки самого пряничка може використовуватися рідша глазурь. Глазурь має гарненько засохнути на пряниках. Окремо відсаджую такі крапельки заготовки для серединки квіточки. Можна залишити так, як є, а можна додати ще намистинок, довершуючи серединку. Тісто для колосочків теж дуже смачненьке, і воно за смаком нагадує бублики. Листочки відсаджую, теж використовуючи ту ж саму насадку, що й для пелюсточок квітки. Для листочків я випекла невеличкі довгасті заготовочки. І листки робити ще простіше, ніж квіточки. Пряники я готувала за день до прикрашання каравая, щоб вони гарненько висохли, стабілізувалися і нічого не посипалося. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А якщо вам сподобалось моє відео, не жалкуйте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до нових смачних хлібних історій!